Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. Скандал чи сварка? В коментарях під своїм відеороликом я знайшла підтвердження того, що в один із критичних днів по місячному гороскопу відбувся скандал однієї моєї підписниці. Так от, що я вам скажу стосовно цього питання. Я завчасно наперед готую астропрогнози і ставлю їх, виставляю їх у мережу завчасно. От, наприклад, двадцятого січня я вже приготувала астропрогноз на двадцять перше січня. І двадцятого ввечері я виставляю його. А ви з вечора маєте інформацію на наступний день. І це дуже важливо для того, щоб запобігти отим неприємностям, які можуть статися. Негативна енергетика критичних місячних днів провокує нас на різні несподіванки. І треба пам'ятати про це цілий день і не давати волю емоціям. Старайтеся стерпіть, не ув'язуйтеся відразу у сварку. Можна її загасити, як то кажуть. От. Не, не виясняйте відносин, перенесіть їх на другий день, будьте більш спокійними. І тоді в другий день якось ви тихо, мирно і спокійно виясните це непорозуміння. Просто скажіть своєму опоненту, що сьогодні зовсім не підходящий день для вирішення цього питання. Тільки говоріть спокійно і впевнено. А краще всього із самого раночку, і ще у постельці попрощати та повідпускати негативну енергетику критичного місячного дня. Заздалегідь, попрощайте її наперед, щоб вона вас не могла потім доставати. А якщо ви, ви випадково потрапили в епіцентр сварки, то мовчіть, наберіться терпіння і помовчте. А те, що хочете висказати, то вискажіть у другий день, коли місячні енергії будуть у цьому сприяти. І знайте, що виясняти стосунки треба і грамотно, і правильно, і коректно, і ввічливо, і культурно. І як би ви не злились на свого кривдника, ніколи не обвинувачуйте у цьому його, а завжди говоріть від себе. Ну, просто від себе, за себе. Наприклад, я хочу, любий мій, тобі сказати, що я дуже на тебе розсердилася, тому що, ну, мала свою думку стосовно чогось там, або я образилась, бо не хотіла йти на вечірку.
Головне казати, що я. От виражайте свої почуття, виражайте свої емоції. І ніколи не кажіть, що ти мене неправильно зрозумів. Так як казати таке, це ображати другого в тому, що в нього щось не в порядку з головою. А кажіть так: вибач, я, мабуть, не так тобі об'яснила. Давай я попробую тобі роз'яснити це якось іначе. І, і все. І завжди говоріть із позиції «я». Не ти, не твоя мама, а я. Я образилась тому, тому-то й тому-то. Я невдоволена тим-то й тим-то. Я відчуваю так, чи зовсім не відчуваю того чи іншого. Не звинувачуйте в своїх проблемах вашу другу половинку. От, чи дітей, чи батьків, чи з ким би ви там не сварилися. Бо вони цю ситуацію можуть розуміти по-своєму, а ви інакше. А іще обов'язково додавайте вираз «тому що». І об'ясняйте, чому ж. Наприклад, я образилась тому, що мала хибні надії і сподівання на те, що очікувала від тебе подарунка. А тепер зрозуміла, що не треба чекати, намікати чи сподіватися, а треба про це казати. Казати так: любий мій, я буду тобі дуже вдячна, якщо ти мені подаруєш, ну, на день народження, ну, лижі там чи ковзани, наприклад. Не ждіть, що коханий здогадається. Не ждіть, що він буде пам'ятати, який колір вам подобається, які парфуми ви любите, які цукерки вам до смаку. Кажіть про це обов'язково. А щоб він був до вас уважний, розпочніть питати в нього про це саме, що він любить, які його мрії, які його надії, сподівання, очікування, які плани в нього. Якщо вам буде про що побалакати, то й не треба буде сваритися. От побачите. А коли ж ви попрощаєте та повисвобождаєте страх, що муж чи дружина мене не люблять, от тоді не буде навіть поводу посваритися. Любі мої, нехай буде мир у кожній сім'ї, нехай буде щастя, радість, нехай буде мир в нашій країні. Давайте за це молитимемось. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю. На все добре. Побачимось і побалакаємо.